Так, всім доброго здоров'я. Сьогодні приїхала мені така посилка з Кіровограда. Сергій прислав. <clears throat> Прислав домкрат на ремонт. Такий ось м, старого взірця е, союзного виробництва. Такий ось п'ятитонний домкрат прислав. Так, щось шток заклинив, напевно. А, ні, не заклинив. Тільки потік ось. Шток потік. Бачу, тут вже болт злизаний. Треба буде це питання вирішити. Шток потік. Так. Спробуємо його накачати. Якщо качає. Ну, качає чуть-чуть, качає. Ось він ще прислав такий ось ремкомплект для е, домкрата п'ятитонного. Ось. Ну що ж, будемо ремонтувати, будемо розбирати, зливати масло і ремонтувати. Так, ну що ж, розібрав домкрат. Ось такому він, як сказати, плачевному стані, страшненькому, але ще буде жити. Зараз шліфую шток, тут манжета погана. Е, замінюю всі манжети. Проточуємо, ще ставимо е, додаткові кільця. Все гарно відчищаємо, хонінгуємо циліндр. Ну і збираємо. Ось прокладку порвало. Ну і це треба, напевно, наплавити. Так, ну і ось до домкрата зроблений такий ось новий шточок хромований, проточений, поставлена поліуретанова манжета, кілечко. Як практика показує, буде набагато довше служити, чим манжета із ремкомплекта. Також маленький циліндр, циліндрик шліфований внутрішньо. Е, шліфований шток і нова манжета на ньому. Великий. Ну і внутрішньо хонінгований ось цей от великий циліндрик. Ну що, зараз збираю і випробовую. Так, ну що ж, стоїть двадцять хвилин на пресі. Тримає свої п'ять тонн, чотири з половиною накачали. Тримає без питань.
Так, ну що ж, ремонт закінчений, домкрат відремонтований, качає добре, протестований. Е, що було зроблено? Було виточено ось цей от новий пальчик, поставлений із сорок п'ятої сталі, ну, твердішої, щоб його швидко не з'їло. Був наплавлений е, цей ось клапан, щоб можна було під вісім ключик, щоб можна було його брати чи плоскогубцями, чи ключиком вісімкою. Ну, що я ще хотів сказати, на своєму каналі я не буду показувати е, такі от роботи, такі от ремонти домкратів типових. Але це, тут була така особливість: заміна штока, встановлення поліуретанової манжети е, на цей маленький шток. <clears throat> Ну, як кажуть продавці, поліуретанова манжета від резинової працює в чотири рази довше. Ну, дійсно, по практиці вона довше працює, ну, на скільки разів я не можу сказати. Але працює, качає краще і е, коли навіть сам циліндрик має деякі царапинки, поліуретан е, краще, краще тримає тиск. Ну, ось такі справи. Ну і що ж, не забуваємо, як зберігати домкрат. Е, верхній шток повністю вниз, е, цей також вниз. Ну і закручуємо клапан чи ключиком, ну, чи плоскогубцями. Всім дякую за увагу. О, будьте здорові, цей домкрат їде до свого господаря. Все, будьте здорові.